Ми ще про травми поговоримо. У нас таке ще може бути, як проникаючі поранення грудної клітки. При проникаючих пораненнях грудної клітки повітря може попадати через рану у плевральну порожнину. Таким чином повітря відтискає легені в одну сторону, легеня не розкривається і не дихає. Людина стає задихатися. Нам треба, щоб те повітря туди не попадало. Ми можемо взяти, використати будь-який пакет, прикласти там, де та рана, і обмотати хоча б звичайним скотчем. Примотуємо так, щоб оцю сторону ми заклеїмо, цю заклеїмо, а нижню ми лишаємо вільною. Коли буде те повітря звідти виходити, воно буде виходити через отакий клапан. Коли воно, людина буде вдихати, буде втягуватися, цей клапан буде притискатися до тіла, і повітря не буде туди втягуватися. Таким чином ми зробимо клапанну пов'язку. Бо тому що крім такого нічого ми можемо, ну, тканина тут не допоможе. Про живіт. Якщо там є петлі киш- кишечника, чи що, то ми їх не вправляємо назад, ми просто їх обкладаємо так само бінтами, простиню по кругу, косинками. Саме головне на вашому етапі не вправляти. Тому що ми вправимо, занесемо інфекцію, неправильно вправимо і буде додаткова біда людині. Травми можуть бути опіки обмороження. Опіки обмороження у нас дуже люди люблять опіки олієм помастити, сметаною, кефіром, да, пантенолом. Викидайте і забудьте і ніколи не використовуйте. Пантенолом всі люблять, пантенол також створює плівку зверху на раневій поверхні. І тоді була друга степень того опіку, стане третя, тому що піде глибше і буде більше проблем. На нашому етапі треба охолоджувати. Опіки завжди охолоджуємо. Якщо там велика ранова поверхня, ми можемо застелити ту ранову поверхню харчовою плівкою і на харчову плівку поливати холодною водою. І будемо охолоджувати таким чином. Або що є в холодильнику, холодне прикладати. І чим довше охолоджуємо, тим краще.
Якщо скоро не може приїхати, ви не маєте довго часу охолоджувати, ви охолодили, взяли якусь мокру тряпку, вологу кинули зверху, і потім вже просто по неї.
По ній поливаєте по тій тряпці, щоб воно тримало. Обморожування, якщо ми, ми будемо зігрівати, то водою не кип'яченою, не кип'ятком. Бо в нас такі роблять, що можуть обморозити, а потім ще зварити, то тоді вже.
Комнатної температури вода.
І так ми її стараємося відігріти.
Да.
Електротравма. Електротравма – це нас всіх в школі, може менше вже не так вчили, і старших батьків наших вчили, що якщо є людина, біля якої є електричний дріт, до неї треба підходити мілкими шагами, сухою палкою. Але є тут нюанси. Ми, в кожного шаги різні. Ми не знаємо, наскільки мілкі ті шаги, їх робити, коли нас вдарить. І ми не знаємо, чи та палка суха. Того зараз говорять, що не треба лізти до тих проводів, чекати спеціалістів, які відключать, тому що будемо лежати вдвох, а вдвох лежати, бо допомоги немає ні від кого. Того електротравма – це тільки спеціалісти чекають, ніхто туди не лізе.
Це наша безпека і тут
Дивіться, то, що ми все говорили, якщо це мирний час, перед тим, як надавати допомогу, крім кровотечі, ви дзвоните сто три.
сто відсотків.
Щоб доки ви не даєте, то вони вже їхали.